Transformer. Це четвертий супервояк. Його звуть Стартун. Йому 19 років. Він першокласний гонщик з Англії. Наша важка праця не була марна. Отже, четвертий супервояк в Європі. Тепер наша команда ще дужча. Гонщик Стартун став четвертим супервояком разом з іншими трьома Оптимусом, Гетькалом та Верхоїздом. Вони стали могутньою силою. Новий друг шестистріл. Ой, як не поталанило. Але я знайшов друга, і це удача. Хлопці, ваше здоров'я. Так, тепер з нами четвертий супровояк. Це варто відсвяткувати. Так. Почекайте, поки я не доп'ю цей келих. Оптимус, ти отримуєш новий пост. Нам потрібен командувач супервояків, і я запропонував тебе. Я керівник команди. Ти мабуть жартуєш. Ми це обговорили. Думаю, ідея чудова. Гей, зачекайте, заспокоїтись? Я не можу робити цього. Я не можу. Годі, ти найкраща кандидатура на цю посаду. Так, нам потрібен кмітливий хлопець керувати супервояками, правда ж? Крім того, з обманоїдами не так просто упоратись. у тебе більше досвіду ніж в інших. Це Туз. Hey, ти той, хто знайшов інших супроводяків. Усі вони тобі довіряють. Ти найкраща людина для цієї роботи. Подумай, це Божа воля, ти не повинен знехтувати нею. Ще один тост. За наше майбутнє командувач. О, oh, ні. No. Бритискун, ще не пізно. Покинь обманоїдів і приєднуйся до нас. Допоможи нам боротись за справедливість. ти! Hey, hey, Що з тобою, бритискун, га? Mm, Нічого. Думаєш про дівчат. Я тебе знаю. Так і повинно бути. Oh, yeah. yeah. Я знаю про кого він думає, про нашого ворога, про назі. Брехня! Hey, ти цілий день був такий неуважний, і це через дівчисько. Притискун, ти що? Потоваришував з назі? Це сталося, коли вони тебе зловили. Нічого не сталося, второпав? Він бреше, але ми в це не віримо. А мусите. Випий. Дися, ми тобі не заважатимемо. Що ти хочеш сказати? Якщо тобі так подобається наш ворог, чому б тобі не піти до них? Іди й дивись на неї. Чого зволікаєш? Я ніколи не перейду на їхній бік, пустіть мене. Ти глянь, як розхвилювався, коли ми згадали її ім'я. Це дівчата тебе причарувало. Годі, ніхто ніколи мене не зачаровував і не зачарує. Не заперечуй цього. Повірте мені? Бугай, не чіпай його, нема сенсу сперечатися. Ходімо. Куди? Ході. У нас зустріч з паном Гігою, пам'ятаєш? Слухайте уважно, четверо супервояків повинні були сидіти за цим столом разом з нами. Але на лихо вони перекинулись до ворогів. Але це не означає, що ми переможені. Навпаки, війна тільки почалася. Але щоб виграти битву, ми повинні бути сильні. Але сила це ще не все. Що нам треба, так це розум. Ми повинні використовувати наш мозок як силу. Пропоную краще вивчити людей, дізнатися про їхні слабкі і сильні місця. Згоден, Черепок? Так. Yeah. Да. Я ніколи не вірив, що перемогти наших ворогів можна тільки силою. Вважаю, що наш мозок куди ефективніша зброя. Тож запам'ятайте це. Використовуйте свій мозок так, як і силу. Притискун, ти чуєш? Вибачте, про що ви? А зараз розкажи, що тебе турбує. Довірся мені, притискун. Нічого. Притискун, сподіваюся, ти не думаєш про те, щоб перейти до наших play. ворогів. Ні, ніколи. Притискун, але ти не такий, як завжди. Послухай. Ми ж, наче, родина. Ми ділимося усім. Якщо у тебе є проблеми, скажи мені. Я ставлюся до тебе як до сина, так? Зрозумій, я не хочу бачити тебе нещасним. Я ніколи не зраджу вас і не втечу до ворога. Я просто почуваюся. Послухай, у мене для тебе дещо є. Сподіваюся, це підбадьорить тебе. Його звуть Бі ем Тепер він твоє звірятко. Бі ем свійська тварина. Привіт. О, ти вмієш розмовляти, а вже ж і можу робити трюки. Дивись, дивись, дивись. Класно. Здається, він тобі сподобався. То що, цей робот тепер мій? Так чудово. Дякую вам, пані Мека. У мене голова йде обертом. Хосе, ти згоден зі мною, що Стартун приємний хлопець. Так, він обдарований, але в нього було важке життя, правда? І через це я ще більше ним захоплююсь. Він не відступив перед труднощами. Він боровся до кінця. Я хочу бути схожим на нього, щоб боротись за справедливість. Ей! Мені цікаво, як там притискун? Чому ти його згадуєш? Очі коня нагадали про нього. Очі притискуна теж дуже лагідні. Ми не повинні звинувачувати його за те, що він з обманоїдами. Він ще дитина, він не знає. Але обманоїди навчили його вбивати. Так, Назі, він виконує для обманоїдів диявольську роботу. Назі, тікай, обманоїди. Наставники, трансформуємось! Голови на місце. Тихше. Я прийшов не для того, щоб битися. Не хвилюйтеся. Сайрен, не йому! Прошу не сумнівайтеся в моїй щирості. Я прийшов побачити оптимуса. Чи не відведете мене до нього? Прошу, мені нагально треба його побачити. Забудь про це. Але, Сайрон... добре, я негайно повідомлю Гакові. What? Що? Шестистріл? Так, робот, із яким ти змагався, пам'ятаєш? І де він? Що він робить цього разу? Ні, він нічого не зробив. Він сказав, що прийшов до тебе. Ти хочеш бачити його чи ні? Може, він нещасний. Ти переміг його, тож він прагне реваншу. Так, але ще може бути яка-небудь важлива для нас інформація. Почекай, ти не йдеш? Але ж він керівник команди. Якщо він хоче йти, то хай йде, він же командувач. Правильно? Так, твоя правда. Ну що ж, розбирайся. Шести стріл. Оптімус погодився з тобою зустрітись. Добре, у вас людей є сміливість. І це мені подобається. Що це за місце? О, це Японія. Притискун, ми в Японії. Ти боягуз. Я знаю, ти хочеш побачити назі, але ти побоявся прийти сам. Тож притягнув і нас. Це правда, Притискун? Ви не повинні пересуватися в гелікоптері. Ти не маєш права розмовляти. Ти носатий шибеник, й щезне. У мене є ім'я. Ем, Запам'ятайте це. Притискун, це дуже треба їхати з тобою. Заткнись, я покажу вам усім, що я приїхав не заради того, щоб побачити назі. <ривіт> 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 не засмучуйся. Ти ж знаєш бугая, він завжди такий. Знаєш що? Що? Мені вони не подобаються. У них роти як смітники. Але ти мені подобаєшся. Ти можеш бути моїм господарем. He's here. Він тут. Чому ти хотів мене побачити? Mm -hmm. Розумієш, ти єдиний, хто коли-небудь мене перемагав? Ти через це і прийшов заради реваншу? No, Ні, Оптімус. Послухай, раніше я думав, що всі люди це слабкі істоти, що я можу знищити їх однією рукою. Що ніхто з вас, людей, ніколи не зрівняється з вищими істотами, такими як ми. Але я помилявся, бо ти мене переміг. Та й ти нічого мало не вбив мене. Я прийшов не за реваншем, але як ти мене переміг? Ікло, Буйвол, вирушаємо. Б'єм, я доручаю все тобі. Дякую. Наставники. Наставники! А ми вже тут були притискун, це не тут тебе схопили. Треба знищити це місце. Я збираюся захопити назі. Я доведу, що не закохався в неї. Притискун. Я не можу керувати цим сам. Що мені робити? Допоможи. Скажи мені, що робити, притискун, допоможи швидше. Що робити? Що робити? У ній пізно. Я не знаю, як це пояснити. Єдина різниця, про яку я можу згадати, це те, що людські істоти ще вищі, так, наше тіло уразливе, і часто нам бракує рішучості. Але попри це, коли ми бачимо, що той, кого ми любимо, в небезпеці, ми віддамо останнє, навіть якщо шанси будуть мізерні. цього замало. Як ви можете жертвувати своїм життям заради чогось що зветься любов'ю? Я досі не розумію, як людська істота могла мене перемогти. Бій це не тільки змагання з фізичної сили. Тут є ще дещо. Коли ситуація складається не на твою користь, ти повинен мати рішучість і найголовніше наполегливість. Коли ти упертий, то можеш повернути ситуацію на свою користь. Кажеш, наполегливість. Саме так. Оптимус у 36 му районі безкетують обманоїди. Ми негайно туди їдемо. Ходімте. Так. Що таке? Твої друзі знов за своє. Ти повинен про це знати. Почекай. Я не знав про це. Дозвольте мені допомогти. І я доведу, що я не один з них. Трансформуюся. Квасно. Назі йди звідси. Зупиніться. Трансформуюся. стріл! Довго не бачились. Нам не потрібна твоя допомога. Забирайся. Це вам треба забиратися. Як ти думаєш, хто ти такий, щоб так зі мною розмовляти? Що таке? Ану, повтори! Я заштовхаю кожне твоє слово тобі в горлянку. Еге ж, ти думаєш, що зможеш, я тобі покажу. Голову на місце. Голову на місце. Голову на місце. Обману б'ються між собою. Що тепер, Оптімус? Нехай самі розберуться. Ти віриш у те, що сказав Шестистріл? Не знаю, але здається, він був щирий. З мене годі. Трансформуюсь! Так далі не можна. Використаємо наш бойовий план. Бойовий план? Ти знаєш, що я маю на увазі. Той, що ми завжди використовуємо. Добре, у нас небагатий вибір. Давай. Зупинись, ми здаємось. Прошу, дозволь нам піти. Ми більше не будемо. Прошу, дозволь нам піти. Добре, геть звідси. Дякуємо. Чудово. Трансформую. Сподіваюся, ви усвідомили те, що ви робили погано, і змінитесь. Ах, ви ж брехуни. Піднімайся! Ми повинні його захистити. Почекай, не треба втручатись, бо ми вразимо його гордість. Ти зрадник. Так, провчимо його! Моя черга коли ситуація складається не на твою користь, ти повинен мати рішучість і наполегливість. Ми повинні щось зробити, бо вони його вб'ють. Назі зупинись, притискун. зупинись, ти ж не жорстокий. Ти не повинен цього робити. Я знаю в тебе добре серце. Помовч. Ти помиляєшся. Я не такий, як ти думаєш? Я поганий. Забудь про це. Я ніколи не прийду на ваш бік і не працюватиму на тебе. Ні, я не зраджу. Я вірний обманоїдам. Годі притискун, доб'ємо його. Послухай, я не хочу цього чути. Покидьки. <плес> Зупиніться, прошу, не вбивайте їх. Назі тримайся подалі. Прошу допомогти моєму господареві. Що? У мене є ідея. Я перетворюся на пістолет, і ти вистрілиш мною у шесте стріла. Тікай, притискун! Дякую, бєм! Може, це і добре, що вони втікли. Я хотів довести, що я не зло. У мене добре серце. Шестистріл, ти правильно зробив. Тепер ми тобі віримо. Дякую вам. Я радий, що ця моя мандрівка не даремна. Тепер прощавай, оптімус. Трансформуюся. Проте скун та Шестистріл почали відчувати муки сумління. Можливо, це тільки тимчасово, але це зміцнило кіберів у їхній боротьбі за справедливість. For oh, no, am

Я можу повернутись додому на Кейлін. Сайрен з назі теж полетять зі мною. Прекрасні новини, правда? А тим часом з лікарень зникають лікарі. Врятуйте, дівчинку. Знаєте, я завжди мрію лежити на острові у Південному морі. Довкола блакитне небо. На узбережжі ростуть пальми. А я гуляю в берегом моря і слухаю, як б'ються хвилі. Чого ти не сказала про це, хосе? Він може подарувати тобі острів? Знаєш, острів Кейлін це спадщине хосе. Він майбутній король, тож немає проблем. А вже ж я можу подарувати острів. Вибирай який хочеш. У мене їх багато. Лікарю, я Кобал. Їй краще. Мене вже не морозить. Стало трохи краще. Дуже добре. До речі, у мене є чудова новина. Яка? Незабаром повертається Хосе. Приїжджає Хосе? Так, разом з друзями. Вони скоро будуть. Прекрасно. Не можу дочекати, щоб побачити його знову. Скажіть, Кобал одужує чи ні? у неї погано працює нирка. Я пробую перевести її в спеціалізовану лікарню на острові Мінта. Там я фахівець Лортон. Тільки він може їй допомогти. Розумію. Oh, Смішно! This смішно! А не трохи не змінилось Ваша високість. Yeah, Привіт! Ти пам'ятаєш, Сайрона? Yes, а, пам nice а це моя однокласниця. Привіт. Називайте мене на назі. Hi. Ваша високість, ви ще дуже молоді, вам рано мати подруг. Треба кілька років почекати. Прошу, не кажи цього. Я вже не дитина. Де Кобал? Чого вона не прийшла мене зустріти? Нещасна, кобал. Вона захворіла. Лежить у лікарні. Що? Захворіла? В якій вона лікарні? Поїхали туди на моїй машині. твоїй машині? Так, це моя машина. Прекрасна машина. Де ти її взяв? Мені подарували. Подарували. Кобал! Кобал! Хосе. Нарешті ти повернувся. Генджі мені все розповів. Як ти? Нормально, я скоро одужаю. Добре. Я привіз тобі подарунок. Відкрий.